Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку пан Віктор Бобиренко. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
Слухайте, ну є у вас світло, я сподіваюся, що так воно і буде, бо зараз ситуація дуже напружена і у багатьох місцях зараз немає світла нашої країни, а ми будемо спілкуватися про політичні новини. Дивіться, ну почнемо з такої собі новини, вона ще з минулого тижня йде, але про неї обов'язково потрібно поговорити. Польща. Польща, слухайте, чорна мітка. Російська Федерація, ну, якісь в неї дійсно жарти були. Пам'ятаєте, президент з темною шкірою з Африки нещодавно передавав заклики до перемир'я від Путіну. Слухайте, ну і вони пожартували з цього приводу, що це був не заклик до перемир'я, а чорна мітка. Ну, такий собі жарт, я не знаю, це от новий рівень дна від пропаганди Російської Федерації. У той час Польща визнала режим Путіна терористичним. Ось це справжня чорна мітка, на мою думку. І ось таке ось питання. Дивіться. Я так розумію, що коли одна з країн, її уряд от, визнає інший уряд терористичним, то всі папери, угоди, яка та країна десь з кимось буде підписувати, ну, наприклад, угоди про репарації, перемир'я, ось, наприклад, Польща вже не зможе ніякось ані гарантувати, ані якось підписуватися під прізвиськами і поряд з ім'ям Путіна, або ще хтось, хто відповідає за режим, який вони визнали терористичним. І це фактично такий, я не знаю, ну, дипломатичний, якщо в шахи грати, дипломатичний хід, який виключає, в принципі, якось саме режими Путіна. Це так чи ні? Ось якщо споглядати на всю цю ситуацію, як вважаєте?
Ну, Польща в даному випадку, як наш, мабуть, ну, найбільший союзник, ну, поруч з країнами Балтії, які знають, що таке Росія насправді. От, те, що можуть не знати в Португалії, ну, вони не знають апріорі, да, що таке Росія насправді. А поляки знають. І тому вони йдуть якнайдалі, да? Вони визнали, ну, вони, скажімо так, вони сприйняли правду про Росію і повідомили про це всьому світу, що Росія терористична країна. Те, що не можуть собі дозволити з якихось причин ні Велика Британія, ні Сполучені Штати, ні тим більше там Німеччина і Франція, вони прийдуть до цього пізніше. Але Польща, вслід за нею, я думаю, що країни Балтії визнають, ну вже, да, Естонія вже визнала, що Росія – це терористична країна.
І це дозволяє будувати стосунки з тією ж Росією, да? Не приймати від них заробітчан, не приймати від них там оцих погорельців, <laughs> побіжельців, які там втікають від мобілізації.
Мгм.
От, але вони кажуть, ну їдьте кудись там, окей. От, і цим Польща показує не тільки, якби, що ми є з ними братнім народом, насправді, а не росіяни, да? А цим показує Польща те, що вона, ну, це установка західного світу. А за що ми воюємо? Ми ж воюємо за якісь стандарти.
Ну так.
Ми воюємо за те, що жодна країна світу не може порушувати чиїсь кордони.
Мгм.
Подобається їй чи не подобається. Але там поляки не можуть зазіхати на Калінінградську область, тому що так домовились. Домовились спочатку в 45-му році, а потім в 75-му. В 75-му році в Хельсінкі підписали там угоду всі, в тому числі і Росія, що ми не порушуємо кордони інших країн, ми не будемо цього робити. Так не можна робити, так в цьому світі не роблять. І для того і створено ООН, на яке там зараз там росіянці витирають ноги, там іще щось.
Мгм.
І тому ну, поляки, власне, і кажуть, що переговори, ну, але тут весь західний світ. Тут уже і ну, Україна, як би я не ставився там до президента Зеленського, да, але зараз і Україна говорить, давайте, ми теж згодні говорити про мир, коли ви вийдете з України, причому Україна вважається станом на 91-й рік. От уходьте, зірвете цей Керченський міст за собою, і все, і тоді будемо говорити. І тоді можливі переговори. І тоді ми будемо з вами говорити про мир. Звичайно, мира не буде, ну про перемир'я хоча б. Ну, так.
Та ну тут я бачу ситуацію зараз трошки іншу. Бо дійсно все нагадує там якісь 30-ті роки, прихід до влади Гітлера, штурмовики Гітлера по вулиці ходять, це ось Росгвардія, там і інші в шоломах. Люди вже не розуміють, що відбувається, але є така велика кількість штурмовиків і тих людей. Ну, дивіться, на одного протестуючого по 3, по 5 людей у формі. На одного. Розумієте? І ця кількість людей їх приголомшує. Ну, Божевільна ситуація. Рухаємося, то зрозуміло з цим, але от мені просто було цікаво, чи слухайте, угоди з таким ось Польща може після того, як вони признали там цю історію, оцей режим терористичний, якісь угоди заключати з ними, там газ, шмаз, я не знаю, вугілля, от що ж завгодно. Після цього це можливо, чи це виключає цю процедуру?
А Польща вже вийшла з угоди з Росією. Поляки найбільш далекоглядними виявились в Європі. Вони термінали по цьому зжиженому газу почали будувати ще в 2014 році, коли, да.
Ага.
І тому, ну, грубо кажучи, в сховищах Європи дуже важко розрізнити, який газ, да, як ви, коли ви мелоч в карман покидали, ви ж не знаєте, це мелоч з цього магазина, з цього чи з цього.
Угу.
Да? Ви просто наступного разу розраховуєтесь тими копійками, які у вас є. Ну, так десь і поляки. Але, власне, напряму у Росії поляки нічого вже не купляють.
Угу.
Як, ну, власне, як і Україна, так і поляки. Не купляють нічого. Це німці, як то кажуть, замешкались з цим. <laughs> Да? От, і у німців тепер є проблеми.
Угу.
Промова Штайнмаєра мене просто, ну, я був захоплений цим. От, він покаявся.
А я ні. А знаєте, а я ні. Я знав, що так буде. Я пам'ятаю нашу з вами бесіду, і я от декілька разів наголошував, от дивіться, там окремий процес у німців відбувся, коли вони передивлялися те, що вони робили. І там взагалі він в декілька етапів відбувався, і з перебільшеннями, як полюбляють, і просто систематично, і вони це, ну, це відбулося. Ми не можемо це... І вони, от, на відміну, дійсно, дуже швидко це зрозуміло. Ну і Штайнмаєр, ну, йому він розуміє, що він не хоче там також десь у Гаазі бути, а і він поважна людина, і йому зараз, ну, якось так на під кінець свого взагалі політичного існування бути поряд з Путіним там, чи Меркель, там ось, ну, от, <laughs> якщо до цього йти, то дуже не хочеться. Тому так, я не дуже був вражений, бо я розумію, що німці якісь висновки все ж таки зробили після того, як це відбулося. Бо вони побачили всю цю історію. Слухайте, давайте, я не знаю, у нас так з вами обмаль часу, от будь-яку хвилину може бути так, що світло вимкнуть, чи у вас, чи у нас, тому будемо намагатися рухатися швидко. Дивіться, істерика цікава навколо цих дронів, там якась комісія почала щось роздивлятися, Ізраїль підключився, докази якісь надав стосовно дронів, а і от Росія істерику якусь зробила стосовно того, що буде ця комісія розглядати. Ну я от Також не думаю, ну розглядає, розглядає. І знаєте, яка думка виникла? От питання таке, чому істерика? Бо деякі кажуть, що це через навіть не самі дрони, а через те, що Росія могла надати Ірану якісь технології. І ось тут саме якраз запитання, нещодавно новина з'явилася. Там моя новина, я не пам'ятаю, хтось чи з розвідки, чи з Пентагону, такий собі зробив до Ірану меседж, що якщо вони будуть передавати зброю, то можуть розраховувати взагалі на будь-яку відповідь, в тому числі, так розумію, і вогневу відповідь ураження. Тобто, і от мені цікаво, що, ну, якраз питання до цього, що дійсно наслідки для Ірану можуть бути такі у разі якихось угод з Росією, що будуть вражати по їхніх територіях? Чи таке можливо взагалі?
Ну, по Ірану може бити лише Ізраїль.
Угу.
Ну, в даному конкретному випадку Сполучені Штати, звичайно, цього робити не будуть. Вони будуть, ну, діяти дипломатичним шляхом або ну, те, що ми називаємо, ну, власне, ну, якісь прийняти санкції. Да?
Угу.
Але Ізраїль, так само, як Ізраїль зараз в такому стані, вірніш, Україна зараз в такому стані, як Ізраїль завжди. Да?
Так.
І коли можна там вдарити по Севастополю, коли можна там по Курську, Білгороду вдарити. Я сподіваюся, що колись ми вдаримо або зробимо диверсію на там, як вона називається, кругла Байкальська дорога, да, оцей тунель, який Байкало-Амурську магістраль, ну, власне, Далекий Схід, з цієї.
Угу. Угу. Я розумію, розумію.
Да. От там от взірвати цю штучку, ми теж за собою ну, залишаємо право там.
Угу.
От, і потім сказати Китаю, там, дивіться, у них крім <laughs> авіасполучення там, або якимось.
А ми ще дійдемо, ми дійдемо до Китаю, і то окрема історія, бо там взагалі деякий міф. Ну тут я розумію, про що ви кажете, але все одно, я так думаю, що там нещодавно і події відбулися, там вбили якогось генерала в Ірані, там, і там Путін переймався.
Да.
Путін переймався, що так не можна робити, бо це ж так, я так думаю, це ж можна так і зі мною зробити, що ви... <laughs>
Да, от саме так, тому що Путін переймався долею генерала, що можна його просто взяти і вбити. Приїхав Путін на Валдай, і на Валдай упала якийсь тунгуський метеорит, умовно.
Ага.
Ну, от, і всім там стало погано, зле.
Ми мусимо розуміти, що навіть Путін, він прикривається на таких валдаях людьми. І ми розуміємо, що Сполучені Штати ніколи не вдарять, ну, або у кого, умовно, у мене є зброя для того, щоб там вдарити по якомусь Валдаю, там, чи Іркутську, Новосибірську, чи Кремлю, але я не можу вдарити того, що там є там прибиральниці, то, що там є там ще якісь, там є мирні жителі.
Угу. Слухайте, так. Угу. Угу. Цивільне населення, я зрозумів.
І, да, і проблема Заходу і щастя Росії в тому, що вони грають за різними правилами. Вони можуть у нас влаштувати бучу або бити по інфраструктурі. І вони знають, що Захід не може давати їм дзеркальну відповідь.
Угу.
Це може бути, тобто, якщо ми хочемо вбити Путіна, то треба його підловити десь, щоб вбити Путіна.
Угу. Так, слухайте, ну давайте перейдемо до цього питання, мені цікаво. Декілька Китаю. Слухайте, декілька версій одразу з'явилося. Ну, так чи інакше, третій срок Сі Цзіньпіня, вдивляючись в попередній досвід всього людства, а нічого, крім, я не знаю, там, зміни Конституції чи нової війни, не надає от, ніяких гарантій. Що тут? Ми розуміємо, що тут може бути. Тут може бути стара історія з Тайванем або стара нова історія вже з Сибіром. Бо зараз, дивіться, така собі з'явилася версія, що по великому рахунку Сі Цзіньпін може, ну, я не знаю, за кримським сценарієм, вони кажуть, це зробити, відтяпати собі, а вони вважають там за картою, дивіться, там така велика кількість земель, і Владивосток весь, і аж до Байкалу. Байкал, це вони вважають, китайці, їх внутрішнє море китайське, так вони вирішили. І ось мені цікаво, і тут одразу друга версія. Слухайте, чорний, уявіть собі, ну це таке Сорокін, Пелевін, мабуть, такий варіант. Все, війна вже, фронт посипався у Путіна, війна програна, і он вже йде по телевізору балет, і в якийсь час виходить Путін і каже, що перед обличчям неминучої загрози нашої країни, Російську Федерацію, маючи на увазі, керівництво країни вирішило відновити Радянський Союз і об'єднатися разом з Китаєм. Ось такий ось. І зараз тепер вся Російська Федерація входить у состав великого якогось радянського, китайського, я не знаю, комуністичного союзу, ну якась така От такий варіант, він можливий чи він виключається? Ось така гра у всі біполярно, триполярному ось в цьому колі. Як вважаєте, може бути якісь станції такі?
Не може.
Угу.
Тому що конфуціанський Китай, ну, треба знати глибинний Китай, щоб глибинний Китай — це коли два мандарина, мандарина — це як у нас там, ну, два графа князя,
Два пана, так, да.
да, вони коли їдуть по дорозі і зустрічаються, то дуже часто бувало так, щоб ну, це процедура зустрічі, вони мають чай попити, там ще щось, ще щось, ще щось.
Угу.
І це дуже довга, дуже довга процедура. А, наприклад, обидва поспішають, то вони висилають, скажімо, там якихось там своїх мажордомів, да, які зустрічаються і кажуть: "А давайте не помітимо один одного там".
<laughs>
І вони отак проїжджають мимо один одного, ну, типа, не помітили. От, хоча можуть переписуватися записочками.
Цікаво.
Для Китаю дуже важливі традиції, дуже важливі оці сигнали, да? Хто з ким як зустрічається, як оці мандарини китайські.
Угу.
Да? І Китай ніколи не буде зазіхати на територію Росії, ну, принаймні зараз. Я не виключаю, що це можливо в майбутньому, а зараз там це неможливо. Чому?
Угу.
Тому що Китай буде вважати, Китай, на відміну від Росії, поважає Хельсінські угоди 75-го року.
Угу.
Да? У них з Росією договір, де Росія, до речі, острів Дальній, за який колись там в 60-х роках воювали, уступила Китаю. Да?
Угу.
От, то есть, і Китай, а навіщо Китаю завоювати Росію, якщо він її так і имеет, да? <laughs> Там, типа, ну, зачем?
На картах.
Знаєте, як там типа, китайський юноша з русской девушкой, зачем йому переходить на її прізвище, якщо вони сплять разом? Ну, от к чому?
Угу.
Уже ж вони ж китайський там якийсь хлопець, да, він живе з російською дівчиною. От він живе з нею. Навіщо їй брати його прізвище і навіщо йому наполягати на тому, щоб вона взяла його прізвище? Вони і так сплять разом. От і це той випадок, коли Китай спить з Росією.
Угу. Угу.
Росія і так там, а навіщо Китаю, щоб, ну там, навіщо там Благовещенськ, Хабаровськ, Іркутськ, чи, не дай Бог, Владивосток, це ж вообще святое для росіян, да? Або Петропавловськ-Камчатський, щоб він став китайським. Він і так китайський.
Ага.
І китайцям, ну, не потрібно для цього оформлювати це де-факто.
І де юре, да?
Угу.
Вірніше, помилився, де юре, якщо де-факто це воно і так китайське.
Угу. Слухайте. Ну, тут я з вами погоджуюся, бо навіть там стосовно дипломатії ось цієї китайської, вона не змінилася. Пам'ятаю, от остання річ, чи в Китай висловив, ми просимо вас, вискажіться стосовно обстрілів інфраструктури Києва. Які обстріли? Яка інфраструктура? Які дрони? Каже Китай. Тобто оця вся історія, тобто вона працює і насамперед, і зараз. Слухайте, а мені цікаво, Собчак, ось ця вся історія. Я не розумію, якщо ось, ну, дивлюся на цю ситуацію і не розумію. Собчак, це ж похресниця Путіна. Вона там завжди була, вона завжди була в його пулі.
Да.
Там взагалі, дивіться, ситуація, ну, така демонічна. Бо, дивіться, Собчак, її батько, його смерть дивна, і Собчак поряд з Путіним. Кадиров, його батько, його смерть дивна, і він поряд з Путіним. І там, якщо покопатися, покоприсатися серед оточення найблизького, то там також взагалі дивні ситуації. Він зв'язує з смертю якось, причому такою якоюсь кровною смертю тих, хто поряд. Але ситуація дивна, я не розумію. Вона виїхала, там її там хлопчину якогось заарештували, цей хлопчина, я так розумію, її директор, він в окулярах він стоїть, щось там йому якісь звинувачення, в шантажі якомусь. І я не розумію, а навіщо? Щоб що? Щоб як Овсяннікова, ну так всі розуміють, що це ж не так. Тобто, чи вже якісь пішли утиски, і дійсно якісь процеси відбуваються всередині Кремля, які, ну, які вже виходять за рамки, там, бо кресниця, не кресниця, тобто вже режим відпрацьовує каральну машину. Що тут відбувається?
Тут, ну, у цих диких людей є такий метод, який дуже мало розуміють ну, в Європі, та, власне, і у нас. Тобто, коли це називається, я навіть анекдот знаю, але він довго не буду розказувати, журналістський анекдот, це коли там, типа, а давайте ви мені заплатите не за те, що я про вас напишу хорошо, а про те, що я не буду платити за вас погано.
Ага. Ага.
Верні, не буду говорити про вас погано, да, а ви мені за це заплатите.
Ага.
Да? От, і це давній метод. Він, до речі, ну, щоб ми знали, він і в Україні діє. От, коли Ну, от ви журналіст, і ви скажете, давайте про містера А ви не будете говорити погано там з Віктором Бабиренко, бо ви зараз його викликаєте, да, в ефір, і він там вам розкаже, що містер А там і то, і то, і то.
Ну, але тут. Ні, я розумію.
І ви не будете про це говорити, і за це вам там, типа, от там, да,
Ага. Якісь бонуси. Це зрозуміло.
якісь піньонзи, да. От, і, власне, на Росії звинуватили Собчак в тому, що вона приміняла цей метод через свої структури.
Угу.
І спитайте мене, чи, ну, там, типа, я не знаю про конкретний випадок, да, але я знаю, що такий метод приміняється, да, коли такі справжні, справжні журналісти, я от зараз, ви бачите, да, як Собчак, можуть когось там, типа, взяти і помножити на ноль, то що сказати, що это там, блин, предатель русского народа, а вот этот ворует, а вот этот еще что-то, еще что-то.
Угу.
Вот, и может сказать, а хотите, я за ваши деньги вас не назову. От, і цей метод, працюючий метод. І мало того, я думаю, що на Росії знають про цей метод дуже класно, але його ж зараз вибірково примінили проти Собчачки.
А чому?
Вот, тим більше хрещениця Путіна, тим більше, що вона, ну, от я слідкував, як вона в Росії роздавала, ну, просто, просто, просто кайфові речі для російського телебачення.
Навіщо?
Да? От, то вона спланувала. Я думаю, що це можливість, знаєте, як забезпечити агенту, ну, зовнішнього, да, легенду, да, там, типа, і от і, да, вона там, типа, поїхала і тепер кажуть, і вона ж тепер скаже, меня преследуют в Российской Федерации.
Прикриття? Та ну не, я не думаю. Та вона вже це сказала. Це тиск на мою останню демократичну редакцію, мабуть.
Да, да.
Ага, та, ну так це маячня.
Ой, це прикол, да.
І хто їй вірить?
І всі нормальні люди посміялися, але таким чином вона буде її редакція намагатися стати тим посередником, коли Росії треба буде домовлятися. І тому Собчачку і вивели туди, в Європу. Як би, з одної сторони, обижена, но з другої сторони, я Росію люблю. Вона сказала, я
Да, це так, це вони полюбляють. Таку, от у всій цій історії це дійсно цікаво було мені тільки ось, коли я дивився, коли у цього її директора, він стоїть у цьому, у буці, і вона вже там, вона за кордоном, а він стоїть і розуміє, що потрібно махати гривою і казати, як домовилися.
так.
Так, так.
Вивели і легендували російського агента. І все. Причому з Легендували агента, ну, з історією, да? То, що кажуть, от, а наш крестниця Путіна, ну як у сатани можуть бути хресники, ну це інше питання, але і можуть сказати, що от вона договороспособна.
Ага. Ну, я не знаю, для цього їм потрібно ще тоді якось там вже монархію вводити, щоб.
Да, і вони вивели цього агента якраз туди, там, де він зараз потрібний.
Я не... Ну, да, якщо так дивитися на цей бік, вона ж, ну, воно все білими нитками прошито, і все її балотування до президента Російської Федерації, яке було тільки для того, щоб відтягнути голоси і потім відмовитися в якусь... Ну, це взагалі маячня якась. Я не знаю. Дякую вам, пане Вікторе, що долучилися до нашої сьогоднішньої бесіди. До наступних зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.